Козацький дабл дві тисячі двадцять п'ять. Днями атомники та спортсмени з усієї країни взяли участь у благодійному заході на підтримку З С У. Дійство відбувалося на Голубих озерах на Хмельниччині та зібрало близько ста учасників.
Проводячи ось такі об'єднуючі заходи, спілкуючись один з одним, підтримуючи один одного, ми також донатимо, збираємо додаткові кошти, за які маємо змогу підтримати наших захисників.
Загалом організатори підготували для спортсменів непрості випробовування. Це заплив на відкритій водоймі дистанцію понад тисячу метрів та акватлон, де до плавання додався ще біг на п'ять кілометрів. Ба більше, упродовж усього шляху учасників супроводжували рятувальники.
Ми співпрацюємо з Д С Н С. Наші водолази по периметру водойми знаходяться в воді, і окремо на березі також чергує група для того, щоб реагувати відповідно до можливих ситуацій.
Кожного своя зона відповідальності, і кожен патрулює і супроводжує учасників в тій зоні, де організатори визначили для них місце. Так що хлопці готові, вміють працювати з обладнанням на рятувальних човнах, також вміють надавати допомогу у разі, якщо це хтось буде потребувати.
Окрім нагород та переможців, ще одна добра справа – це допомога З С У. Загалом учасникам та організаторам на благодійних змаганнях вдалося зібрати понад шістдесят тисяч гривень. Їх, як завжди, передадуть на допомогу нашим захисникам. Олена Гула, новини тридцять третій канал.